Виграють у світлофорі три веселі кольори, і ніколи їх не згасять ані дощ, ані вітри. Світлофоре, друже, ти потрібен дуже, світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже.
Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні я розповім вам дещо цікаве про знайомі вам речі. А про що сьогодні піде розмова, здогадайтесь, відгадавши загадку. В мене є три кольори. Все для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Різні скельця є у мене – червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати йти, стояти, зачекати. Що це? Так, світлофор. Саме про світлофор я хочу вам сьогодні розповісти. І не випадково, бо саме наприкінці літа, а точніше п'ятого серпня, весь світ відзначає Всесвітній день світлофора. Світлофори з'явилися дуже-дуже давно. Тоді ще навіть автомобілів не було. По вулицях у містах їздили тоді в каретах або візках, запряжених конями. І вже тоді траплялися аварії. Пішоходи ходили, де їм заманеться, бо правил дорожнього руху тоді не було. Саме тому виникла потреба навести лад на дорогах. Так з'явився світлофор. Він був дуже простий, з трьома кольорами – червоним, жовтим та зеленим, і стрілками. Світлофором керував чоловік, який просто рухав стрілки з одного на інший колір, а люди вже знали, чи їм рухатися, чи стояти. У темну частину доби сигнали подавались за допомогою ліхтарів червоного або зеленого кольору. Вам, мабуть, цікаво, чому світлофор має саме таку назву? Тут поєднуються два слова – світло і форос, що з грецької мови перекладається як «нести». Тобто світлофор – це той, що несе світло.
У наш час світлофори бувають транспортні та пішохідні. Транспорті мають три сигнали, а пішохідні – два – червоний та зелений. Всі світлофори працюють зараз на електриці і перемикаються автоматично. Давайте ще раз пригадаємо, які три кольори використовують сигнали світлофора. Правильно, червоний, жовтий, зелений. І це не випадково. Червоний колір завжди асоціюється у людей з небезпекою, зелений – і спокоєм, а жовтий закликає до уважності. Ось послухайте про це цікаву казочку. В одному затишному старовинному місті зустрілися на перехресті три вогники – червоний, жовтий та зелений. І почали вони сперечатися між собою про те, хто з них найважливіший. Червоний казав: «Я найважливіший, колір полум'я, пожежі. Як побачать мене люди, то знають, що попереду тривога, небезпека». Жовтий вогник йому відповів: «Ні, мій колір – колір сонця, а воно може бути і другом, і ворогом людини. Тож я попереджаю, будьте всі уважні та обережні, не поспішайте, мій колір найважливіший». Зелений вогник уважно слухав їх суперечку, а потім і каже: «Друзі, не сваріться дарма, я найважливіший. Колір, колір травички, лісу, зеленого листя. Я всім нагадую про безпеку та спокій». Так би й продовжувалася на перехресті міста ця суперечка трьох вогників, аби не втрутився незнайомець, який весь час стояв неподалік. Він був незвичайний, мав три ока, але всі вони не мали кольорів. «Друзі, – сказав він, – не варто сперечатися. Кожен з вас гарний, яскравий, найважливіший. Давайте будемо товаришувати і разом допомагати людям на вулицях міста». Вогники дуже зраділи цій пропозиції. Вони стали кольоровими очками незнайомця і дуже цим пишалися. З того часу на перехрестях великих і малих міст керують машинами та пішоходами друзі-вогники та їхній друг світлофор, бо незвичайним незнайомцем був саме він.
Малята, чи сподобалася вам казка? Про кого вона? Чому сперечалися кольорові вогники? Хто з них був правий? Хто примирив вогників? Що запропонував вогникам світлофор? А давайте-но пригадаємо, коли виник світлофор. Як працювали перші світлофори? Хто ними керував? Як працюють сучасні світлофори? Що означають кольори світлофора? Що означає червоний, жовтий, а зелений? Вірно, молодці. А я знову і знову нагадую вам, малята, будьте уважні на дорозі і ніколи не порушуйте правил дорожнього руху.
Загорівся зелений колір, переходить пішохід, а червоний колір світить, це сигнал стояти слід. Світлофор, друже, ти потрібен дуже, світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже.